Цибулька печеться, вилізла з землі і від жари почала пектися. Треба вибрати зараз ту, що не вкрита землею, щоб не, не пеклася. От, пробігаємо по верхах. Попередньо урожай дуже гарний.
Ну, оце отакі. О.
Ну, ось отак. Раз. Ось вона виглядає. Ось вона. Раз. Підбігли, ухопили саму меншу і побігли далі. Хоп-хоп. От. Є, до речі, я помітив, у мами ще й біла цибулька. Дуже так гарно виглядає. А ну, о, диви, яка гарна. Така. Ось вона дрібненька, вибіг. Вирвав, вирвав, вирвав. Ну така. Але як показує практика, нам такої цибулі, скільки б ми не заготовляли, до Нового року вистачає.
Хватає,
А потім ми її мусимо теж купувати.
садим багато.
Цибулі садимо на рівні з картоплею, бо це той овоч, який їсться в прикуску, можна сказати. Йде у все, смажена, сира. Е, яка гарна.
Ну, оце, ось, що, оце таке о.
Зараз її треба скласти так, щоб вона охолола, щоб не погнила.
Марійка, ось. Марійка, ось дивися, оце таке.
І потім тільки
Марійка. Оце,
воно. Перед цим діти потоптали бадилля, щоб...
оце ось. Оце ось цибуля. Мусимо рвати. Оце отака. Ніби
Діти притоптали бадилля, щоб швидше висихало. Он.
оце.
Ну, жалітися на розмір нічого. Навіть без поливу в цю таку страшну жару, але ми з урожаєм.
Оце там.
Чекаємо, що... Я ж кажу, он. Це, це яка озима?
Да, це зима, та яра.
А ми ось отут пройшли яру, ну, теж, ну, ну теж, що оце ось.
І це що рви? Дивись.
До речі, озима явно крупніша. От. Ні, тут, о, да, озима сто відсотків крупніша. А яра, ну ось вона.
Це просто поверхово збираємо, щоб не
Ось. Ну, нічим не вона не поступається. Тобто можна використовувати як і на зиму садити, так і з весни. І той, і той врожай з весни на зиму.
що давай, понесли.
Чудовий. Треба знайти, де, де трапляється. Диви, не попадається. десять є. Ага. До речі, з приводу на користь озимої цибульки є таке, що кожна п'ята цибулинка ярої йде підгнивша чомусь. Ось я чотири підряд вирвав гарні, одна гнила.
Можливо, трошки тут поряд клубніка і сюди попала волога, і це призвело. Серед яру, серед озимої немає взагалі порченої.
Це, ось. Оце яра, отакі ярі екземпляри.
Да, ну серед неї багато порченої. Ось. Ось. Якась гниль.
Багато вологи було, кидали.
Але, але озима, до речі, не така гостра, як, як яра. Ну, тобто посаджена з весни. О, ось одну витягнув таку, одну ось таку. А ось і приміщення, спеціально треноване для цих цілей. Тут ми картопельку минулорічну охолоджували перед закладкою в погріб. Зараз же ж будемо сюди висипати нашу цибульку. Результат дуже гарний, дуже гарний. Це приміщення темненьке. Тут досить прохолодно в порівнянні з вулицею. Трошки вихолоне і буде в'язатися на зберігання. Все.